Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хочу поговорити про те, чи готові ви прийти на допомогу людині з особливими потребами, яка вас про це попросить. Ну, наприклад, людина, яка погано бачить, попросить перевести вас через дорогу, чи людина, яка має проблему з слухом, щось вас перепитає. Я вважаю, що ці моменти, які нетипові бувають, вони потребують нашої особливої уваги. Чому? Тому що відсоток людей з психічними відхиленнями, з особливими потребами, на жаль, з кожним днем в нашій країні стає все більше і більше. Якщо не допомогти людині, яка має аутистичні розлади і стоїть на переході, заклякла, не знає, що їй далі робити, а тут їде машина, це може для неї трагічно закінчитись. Але людина, яка проходить поряд, не завжди може знати, що з нею щось не так. Тому будьте терпимими один до одного, уважними і підтримуючими. Будьмо здорові!